Привіт усім! Під час вивчення англійської мови ми постійно маємо справу із багатозначними словами. Одне із таких слів – це дієслово get. Воно є поширене та використовується у різних ситуаціях, тому важливо розуміти його значення у кожному конкретному випадку. Сьогодні ми розглянемо основні з них. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь. Дієслово get можна поєднувати з різними частинами мови, зокрема з іменниками, прикметниками та словами, що позначають місце. Іменник noun в англійській мові, як і в українській, відповідає на питання «хто, що». Це частина мови, що називає предмети book, table, car, людей John, teacher, doctor, тварин cat, dog, bird, явища, такі як rain, snow, wind, ідеї та абстрактні поняття love, happiness, time. Давайте згадаємо, що таке прикметник. Прикметник adjective – це частина мови, яка описує та характеризує іменник, відповідає на питання який, яка, яке. Прикметник нам потрібен, щоб описувати якості. Червоний – red, високий – tall, гарний – beautiful. Прикметник може вказувати на властивості. Дерев'яний – wooden, холодний – cold. Також з допомогою прикметників ми виражаємо стан. Втомлений – tired, розбитий – broken, злий – angry. І згадаємо, що таке іменники місця – place nouns. Це типи слів, які позначають місце, тобто вони вказують на конкретні місця, об'єкти та локації. Наприклад, це можуть бути загальні місця, такі як парк, park, школа, school, бібліотека, library, лікарня, hospital, пляж, beach. Це може бути місце у будинку, kitchen, кухня, office, office, ванна кімната, bathroom, вітальня, living room. За допомогою іменників місця ми можемо позначати локації у місті, наприклад, ринок market, станція station, кінотеатр cinema, ресторан restaurant, магазин shop. До іменників місця відносяться природні місця, такі як ліс forest, озеро lake, пустеля desert, річка river або інші місця церква church, зоопарк zoo, ферма farm. Дієслово get в англійській мові є неправильним дієсловом, тобто у нього свої сталі форми. Це get, got, got у британській англійській та get, got, gotten у американській англійській.
Дієслово get у поєднанні з іменниками може набувати таких ключових значень: отримувати, купувати, здобувати, приносити, брати, спіймати, встигнути. Давайте поглянемо на дієслово get у значенні отримувати. Це значення використовується, коли ви отримуєте щось, що вам надіслали, передали або дали. У даному контексті у значенні «отримувати» зазвичай зрозуміло, хто або що є джерелом передачі, тобто ми знаємо та розуміємо, хто дає, хто надсилає або хто передає. Часто це ситуації, де ви приймаєте щось фізичне. Це може бути лист, подарунок, посилка або щось отримаєте нематеріальне. Інформація, новини, повідомлення, поради. Причому у даному випадку ініціатором передачі є інша сторона, яка дає або надсилає це вам. Давайте поглянемо на приклади. Я отримую електронні листи від своїх друзів щотижня. I get mails from my friends every week. У даному випадку дієслово get має таке значення, як отримувати листи поштою. Ще один приклад. Вона завжди отримує подарунки на свій день народження. She always gets presents on her birthday. Під час зустрічі ми отримали багато інформації. We got a lot of information during the meeting. Вона отримала медаль за свою хоробрість. She got a medal for her bravery. Вона отримує зарплату щомісяця. She gets a salary every month. Дієслово get може бути синонімом дієслова buy, тобто використовуватися у значенні купувати. Коли ми просто дивимося на дієслово get, не використовуючи загальний контекст, дуже важко оприділити, яке саме значення у конкретному реченні має дієслово get. Тому дивіться на загальний контекст. Якщо після дієслова get згадується річ, яку можна придбати, наприклад, це продукти, квитки, речі, і загальний контекст пов'язаний із походом до магазину чи, наприклад, оплатою, то в такому випадку є дуже велика ймовірність того, що дієслово get означає купувати. Наприклад, ти можеш купити квіти для мами. Can you get some flowers for mom? Вона купила новий телефон минулого тижня. She got a new phone last week. Він купив квитки на концерт онлайн. He got tickets for the concert online. Мені потрібно купити трохи молока у магазині.
I need to get some milk at the shop. Ще одне значення дієслова get – це здобувати, отримувати, та є синонімом англійського слова obtain. У цьому випадку дієслово get вказує на те, що ви отримуєте щось завдяки певним зусиллям, завдяки діям. Це не просто отримання чогось від когось, як у значенні, яке ми розглядали швидше receive, і це не купівля за гроші, як у значенні buy. У цьому контексті дієслово get – це про досягнення або здобуття чогось через старання чи процес. Наприклад, він отримав дозвіл піти раніше. He got permission to leave early. Тобто він приклав зусилля, він попросив цього дозволу і отримав його після певного узгодження. Ще один приклад. Я отримала гарну оцінку за тест. I got a good grade on my test. Тут мається на увазі, що оцінка була здобута завдяки прикладеним зусиллям. Ще один приклад. Я отримала можливість подорожувати до Європи. I got a chance to travel to Europe. У даному контексті get означає отримати шанс, отримати можливість. Його підвищили до менеджера. He got promoted to manager. У даному випадку get означає здобувати, тобто отримувати вищу посаду завдяки прикладеним зусиллям. Дієслово get може мати таке значення, як приносити або брати, тобто бути синонімом таких дієслів, як bring та take. У цьому значенні дієслово get використовується, коли ви отримуєте, берете чи приносите щось з одного місця до іншого. Давайте поглянемо на приклади. Можеш принести мені склянку води? Can you get me a glass of water? Ще один приклад. Він взяв книгу із полиці. He got the book from the shelf. Я візьму свою сумку з машини. I'll get my bag from the car. Мені потрібно взяти мої ключі зі столу. I need to get my keys from the table. Дієслово get може використовуватися у значенні спіймати або встигнути, тобто бути синонімом до дієслова catch. У цьому значенні використовуйте get, коли йдеться про те, щоб встигнути на транспорт або скористатися ним. Це може бути будь-який вид транспорту – автобус, поїзд, літак. Наприклад, мені потрібно встигнути на потяг о восьмій тридцять до Лондона. I need to get the eight thirty train to London.
Ми сіли на таксі до аеропорту. We got a taxi to the airport. Ти встиг на останній автобус? Did you get the last bus? Поспіши, або ми не встигнемо на літак. Hurry up, or we won't get the plane. Дієслово get плюс прикметник adjective в англійській мові описує процес переходу у певний стан, тобто початок якоїсь зміни. Простіше кажучи, воно означає ставати або має таке значення як починати, бути. Дієслово get у такому випадку підкреслює саму динаміку, тобто сам процес зміни стану. Наприклад, get married. По суті, одружуватися або вступати в шлюб. Це процес. Вони одружуються наступного місяця. They are getting married next month. Контекст цього речення означає, що вони збираються одружитися, тобто подія ще не відбулася. Давайте порівняємо його з таким реченням «Вони одружені». They are married. На відміну від попереднього речення, дане речення означає, що вони вже перебувають у шлюбі. Get hungry буде означати почати відчувати голод, тобто почати хотіти їсти. Я починаю відчувати голод. Давайте пообідаємо. I'm getting hungry. Let's have lunch. У цьому випадку дієслово get означає, що відчуття голоду наростає. Давайте порівняємо з реченням «Я голодний». I'm hungry. У цьому випадку означає, що людина уже відчуває голод. Ще один приклад. Get old. Це означає старіти. У цьому випадку дієслово get вказує на процес старіння. Ми усі з часом старіємо. We all get old eventually. Давайте порівняємо з таким реченням, як він старий. He is old. У такому випадку це речення описує уже існуючий стан. Отже, get old – це ставати старим, а is old – це вже бути старим. Отже, давайте підсумуємо. Дієслово get плюс прикметник adjective описує зміну стану, тобто перехід з одного стану в інший. І це є динамічна конструкція, тобто вона підкреслює процес. Давайте для закріплення розглянемо ще декілька прикладів. Замерзати, тобто починати мерзнути, get cold. Темніти, тобто ставати темно, get dark. Покращуватися, get better. Погіршуватися, get worse. Сердитися, тобто починати сердитися, get angry. Намокати або ставати мокрим, get wet. Конструкція get to плюс іменник місця в англійській мові означає дістатися до, тобто прибути кудись. По суті, ця конструкція є синонімом дієслова arrive – прибувати. Хочу звернути вашу увагу на те, що в таких випадках не потрібно використовувати прийменники in, at, on перед назвою місця, у випадку, якщо це не частина самої назви.
Розглянемо цю конструкцію детальніше з прикладами. Ми дісталися до аеропорту пізно. We got to the airport late. Це означає, що ми прибули в аеропорт із запізненням. Або приклад запитання: як ти дістався до Лондона? How did you get to London? По суті, це питання запитати про спосіб подорожі. Ще один приклад. Коли ти дістався до свого готелю? When did you get to your hotel? Я зазвичай дістаюсь на роботу автобусом. I usually get to work by bus. Нам знадобилося дві години, щоб дістатися до пляжу. It took us two hours to get to the beach. Але з прислівниками місця here, there та home використовуйте дієслово get без прийменника to. Це така стала граматична норма, яку просто потрібно запам'ятати. Наприклад, іди сюди швидко. Get here quickly. Або ще один приклад. Я дістався сюди о сьомій годині. I got here at seven o'clock. Туди важко дістатися громадським транспортом. It's difficult to get there by public transport. Я дістався додому пізно минулої ночі. I got home late last night. Друзі, на сьогодні все. Я дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Якщо у вас залишилися запитання або пропозиції, залишайте їх у вигляді коментарів під відео. Я обов'язково відповім на них. До нових зустрічей та бережіть себе!